Дай мне руку.
И что, ну ты, ну я ж тебе говорю, тебя ж
Дай мне руку и все.
Це копи вмовляють чоловіка, який стоїть на мосту і збирається стрибнути в крижану воду. За якісь хвилини до того дивака помітили перехожі, які викликали поліцію.
Давай, я тебе руку даю.
Він пояснював, що йому набридло жити, і він в будь-якому випадку буде стрибати.
Да все будет хорошо, но ты просто тебя навеяло чуть-чуть грусти, и ты вспоминаешь, может, самые какие-то плохие моменты.
За вмовляннями патрульні максимально наблизилися до чоловіка і, зрештою, дочекалися влучного моменту.
Дай мне руку.
И что, ну ты, ну я ж тебе говорю, тебя ж никто не тянет.
Дай мне руку и все.
Богдан, давай мне, я девочка.
Успокойся.
Должна, вот я тут прошу тебя пол.
Все, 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 отойдите, отойдите.
Тихо, тихо. Все, все, все.
Відволікли його, встиг схопити його за руку і разом з напарником ми витягли його з моста.
Стрибунові 27 років. Він місцевий мешканець. Патрульні передали врятованого молодика бригаді швидкої та викликали психіатра.